Друзі, привіт! Записую для вас відео, як робити а, чудову практику з кундаліні йоги, яка називається «Кулаки гніву». А, цю практику ми використовуємо зранку для того, щоб прокинутись, для того, щоб розчистити свій розум. А, також ми її можемо використовувати глобально а, для того, щоб позбавитися нав'язливих думок, позбавитися застрягання в минулому ментально, або турбота про майбутнє, де занадто багато, коли ми себе сильно накручуємо стосовно чогось, ми мож, якщо ми помічаємо, що а, ми багато думаємо про ситуацію, або ми просто думаємо про ситуацію те, чого немає насправді, і потім виясняється, що ми просто собі накрутили. Ось ця медитація в довгостроковій перспективі, вона чудово порається з тим, щоб просто а, бачити ситуацію такою, як вона є, без всього додаткового ментального шуму і е, якихось таких конструкцій, які ми самі будуємо навколо речей в своєму житті. А, а так, в принципі, на щоденній основі вона, вона допомагає прокинутися і підготувати свій розум для вашого дня, для того, щоб, в принципі, впродовж дня почувати себе більш центровано і з чистим розумом. Да? Ми будемо виконувати так, кладемо великі пальці на бугорки під мізинцями, закриваємо і стискаємо кулачки. А ми будемо рухати кулаками над головою. А в кундаліні-йозі ми вважаємо, що у нас є тонке тіло, наша, наш німб, який ми зараз, власне, і будемо очищувати за рахунок таких інтенсивних рухів над головою. При цьому, коли ми розслабимо тіло, ми будемо рухати руками так, що наш корпус буде трошки повертатися разом з рухом. Ви можете робити а, ці рухи швидко або, або більш повільно, якщо не виходить скоординувати рухи і дихання. А, дихання буде таким, через рот буквою О, а, дихання вогню. І ми підтягуємо постійно пупок. А, це дуже потужне дихання, ми штовхаємо енергію повітря а, з пупка і видихаємо через рот. Вдихаємо і видихаємо, власне, через рот. І а, в швидкому темпі це виглядає ось так. Ви можете робити це повільніше.
Але продовжуючи при цьому робити активне, потужне дихання через рот з роботою пупком. Але е, давайте спочатку відкриємо простір, складаємо руки в молитвену мудру, закриваємо очі, зробимо декілька глибоких вдихів, видихів і співаємо мантру Онг Намо три рази. Ом Намо Гуру Намо. Ом Намо Гуру Намо. Ом Намо Гуру Намо. Ад Гуру Наме, Джагат Гуру Наме, Сан Гуру Наме, Сри Гурудевай Наме. Ад Гуру Наме, Джагат Гуру Наме, Сан Гуру Наме, Сри Гурудевай Наме. Ад Гуру Наме, Джагат Гуру Наме, Сан Гуру Наме, Сри Гурудевай Наме. Зробили глибокий вдих, повний довгий видих і приготувалися до виконання цієї вправи. Я включу музику.
І останні тридцять секунд максимально активно. Випускайте весь свій негатив в цій вправі. І зробіть глибокий вдих, витягніть руки в- е, зібрані над головою, затримка, мула бандха, витягуємося вгору. І потужний видих через рот. Зробили вдих, зробили кігті тигра. Повернулися наліво, дуже сильно зжалися, скрутилися, затримали затримку, тримаємось. І потужний видих через рот в центрі. Вдих. Кігті тигра, скрутка направо. Тримаємось, скручуємось, зжимаємось, стискаємо тіло, обличчя, мула бандха. І потужний видих в центр. Опускаємо руки на коліна і насолоджуємося з чистотою свого розуму.
Якщо раптом вам не вистачило для чистоти розуму трьох хвилин, можете зробити ще три хвилини. Складаємо руки разом і закриваємо простір. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Пока.